Усіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий ось чудовий кросовер. Це Infiniti QX60, яка була пригнана з Америки з абсолютно мінімальним пошкодженням переднього бампера. Автомобіль у нас має 2016 рік, 3,5 бензиновий двигун, передній привід, систему автоматичної коробки передач. І ціна даного авто складає всього лише 21 990 доларів, 159 тисяч кілометрів пробігу заявлено від власника. Маємо дуже такий гарний синій колір, чудову передню лінзовану оптику, є протитуманні фари, також ось такі ось оригінальні легкосплавні диски. Маємо дуже класну комплектацію, вікна у нас повністю тоновані, є люк на даху, рейлінги, камери 360, повторювачі поворотників на зеркалах, безключовий доступ, багажний відсік у нас дуже вмісткий на електроприводі. Дійсно дуже комфортне та класне авто. Ось так у нас виглядає задня частина цього автомобіля, є передні та задні парктроники. Перейдемо до салону. Ось такі у нас великі двері. Дверні карти в ідеальному стані, дійсно дуже збережений автомобіль. Є декоративні накладки на пороги, чорний шкіряний ось такий ось величезний диван, три регулюємих підголівника. Також у нас є підлокітник та підстаканники для заднього ряду. Чотирьохзонний клімат-контроль, дуже вмісткий задній ряд. Повторюсь, безключовий доступ, повний склопакет, декоративні накладочки, електрорегулювання двох передніх сидінь та пам'ять положення водійського сидіння. Ось таке ось чудове шкіряне мультикермо, управління круїз-контролем адаптивним. Є датчики сліпих зон, дощу, світла, велика штатна мультимедіа з акустикою Bose. Все у нас в такому чудовому стані, автоматична коробка передач, підігрів переднього ряду сидінь. Дійсно, дуже класна комплектація. Величезний ось такий ось кросовер у нас продається за ціною 21 990 доларів. Кого зацікавила така чудова пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також даний автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».